Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Знаєте, у мене на каналі є дуже багато рецептів сирників. Сьогодні я хочу з вами поділитись рецептом, який я знайшла у старому записнику. Нічого немає краще нового, ніж забути старе. Для приготування сирника візьміть 10 яєць, дрібку солі і все ретельно збийте міксером. Поступово додавайте 500 грамів цукру. Якщо не любите дуже солодкий сирник, можете додати 450 грамів. Я додала ще 2 пачечки ванільного цукру. Можете дати ванільні каплі, цедру та сік одного лимона, 200 грамів масла вершкового, я його трошки розтопила. Продовжуємо все збивати і поступово додаємо 4 столові ложки крохмалю. У мене крохмаль кукурудзяний, може підійти і картопляний крохмаль. Коли ми ретельно зб'ємо масу, поступово додаємо 1,5 кг сиру. У мене сир із крамниці. Сир ми вже будемо збивати погружним блендером. Якщо хочете, ви можете перекрутити сир на м'ясорубці чи перетерти через сито. Тоді можете продовжувати звичайним міксером збивати. Розігрійте собі до 200 градусів духовку і випікайте при 200 градусах 1 годину 25 хвилин. А тепер приготуємо помадку. Візьміть 30 мл води, 30 грамів какао і 80 грамів цукру. На маленькому вогні помішуйте, аж поки маса не закипить. Коли маса закипить, проваріть 30 секунд і добавте 150 грамів масла. Сирник у нас остиг вже. Помадка остигла до 40 градусів. І ми змащуємо зверху сирник. За бажанням сирник можна прикрасити. Я прикрасила декоративними намистинками. Через 3 години можна смакувати. Друзі, хай вам все вдається. Запрошую вас в гості в прекрасне місто Львів. Готуйте, пробуйте. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам все вдається.